В одному селі жили чоловік та жінка. Постаріли вони. Чоловік помер. І вирішила жінка продати корову. Важко стало доглядати за нею. Як вирішила, так і зробила. Поверталася жінка додому з базару пізно і зупинилася у сусідньому селі переночувати. Господарі виявилися не дуже порядними. Випитали у бабусі все, звідки йде, за яку суму продала корову. І прийшла їм страшна думка вбити стареньку, а гроші забрати. Настала ніч. Вони готові були вже виконати свій чорний задум, але раптом у вікно постукали. Господар запитав, хто там? Виглянув у вікно і бачить, що стоять двоє юнаків і вимагають. Відчиніть двері, відпустіть нашу маму. Але ніякої матері тут нема. Відпустіть, говорять вони знову вже дуже суворо. Довелося підступним господарям випустити стареньку. Юнаки взяли її під руки і відвели в село, прямо до будинку, і сказали: «Знай, що в тому домі хотіли тебе вбити, щоб забрати гроші. Залишайся ж з Богом». Вдячна жінка впала їм до ніг. «Скажіть, синочки, як вас звати? Буду за вас Богу молитися». Один сказав: «Моє ім'я Середа», а інший сказав: «А моє ім'я П'ятниця».